Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна WHITE PROMAGIC. І в сьогоднішньому відео у нас буде така тема – це заговори на сон грядущий. Тому що дуже важливо перед тим, як іти спати, прочитати тричі заговір або молитву для того, щоб оберегти себе в тому чи у сні, тому що ми в сні є беззахисні і всякі істоти можуть руйнувати наш сон. Можуть снитися кошмари, вороги можуть залізти у вашу ауру з допомогою поганих обрядів, підключитися до вас, як у сні, астрал відділяється від нас і ми беззахисні. В цей час можуть прийти і біси, і підселенці, і різні істоти чорні. Вночі, як ми знаємо, теж працюють відьмаки в третій годині ночі, це відьмацький час, і тому може бути сильна атака вночі. Тому ви і вчіть ваших дітей молитися перед сном. Це може бути псалом 50, псалом 90, символ віри, Отче наш. І щоб на вас вночі не наводили порчу, я подам вам захист. Заговір від поганих снів на сон грядущий. Отож, зараз я буду читати заговір. Заговір читається тричі перед сном, як ви маєте лягати спати. А так само з допомогою молитви я буду зараз зливати з вас погані сни і весь негатив. Так, сідаємо зручнесенько. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знімаються страхи, нічні кошмари з раба Божого ваше ім'я. Знімаються страхи, нічні кошмари з раба Божого ваше ім'я. Читаємо молитвочку. Лягаю я спати під всі три Божі печаті, під ікону святу, під книгу золоту. Ангели по хаті моїй літають, злих сонних духів проганяють, а чисті сни навіюють. Ляжу, помолюся, нікого не боюся, нічого не боюся, ні лихого вночі, ні чаклунської нічної свічі, ні бісів, ні його слуг, ні порчених хитрюг, нічого лихого і всякого такого, що сни забирає, ні ті, що в сни проникає. Матір Божа приходила, мені покров приносила, тіло і душу мою покрила, від злих снів оберігала, усіх у хаті цій благословляла. Ангели-охоронці, усі святі заступники, оберігайте мою душу і тіло з вечора до півночі, з півночі до ранку. Дай здоровими лягти і здоровими встати, Бога і усіх святих почитати, Богородицю матінку величати. Та буде так, амінь, амінь, амінь. Зливаються страхи з раби Божої ваше ім'я. Зливаються страхи, погані сни, з раба Божого ваше ім'я. Знімаються страхи, погані сни, з раба Божого ваше ім'я. Знімаю, присікаю, у віск замикаю. Знімаю, присікаю, у віск замикаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 знімаю. Знімаю волос, який у вас вкрався, стає на помочі Гавриїл. Чи навіяно, чи просквозно, чи від Бога, чи від людей, ангел-хранитель прийде і стань на помочі. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Та буде так на віки вічні. Амінь. Знято. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Читаємо по другому разу молитву захист. Лягаю я спати під три Божі печаті, під ікону святу, під книгу золоту. Ангели по хаті моїй літають, злих сонних духів проганяють, а чисті сни навіюють. Ляжу, помолюся, нікого не боюся, нічого не боюся, ні лихого вночі, ні чаклунської нічної свічки, ні бісів, ні його слуг, ні порчених хитрюг, нічого лихого і всякого такого, що сни забирає, ні того, що в сни проникає. Матір Божа приходила, мені покров приносила, тіло і душу мою прикрила, від злих снів оберігала. Усіх у хаті цій благословила, ангели-охоронці, усі святі заступники, оберігайте мою душу і тіло з вечора до півночі, з півночі до ранку, дайте здоровими лягти і здоровими встати, Бога усіх святих почитати, Богородицю матінку величати. Амінь, амінь, амінь.
Читаємо по третьому разу. Молитва на ніч, захист від поганих снів. Лягаю я спати під три Божі печаті, під ікону святу, під книгу золоту. Ангели по хаті моїй літають, злих сонних духів проганяють, а чисті сни навіюють. Ляжу, помолюся, нікого не боюся, нічого не боюся, ні лихого вночі, ні чаклунської нічної свічі, ні бісів, ні його слуг, ні порчених хитрюг, нічого лихого і всякого такого, що сни забирає, ні того, що в сни проникає. Матір Божа приходила, мені покров приносила, тіло і душу мою прикрила, від злих снів оберігала. Усіх у хаті цій благословила, ангели-охоронці, усі святі заступники, оберігайте мою душу і тіло з вечора до півночі, з півночі до ранку. Дай здоровими лягти і здоровими встати, Бога усіх святих починати, Богородицю Матінку величати. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Знімаю, присікаю, віз замикаю. Знімаю, присікаю, віз замикаю. Знімаю, присікаю, віз замикаю. Та буде так. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Зняли погані сни, кошмари, нападки різні. Зараз ми подивимося, що у нас, хто дивився відео зараз і дивився відливочку зі мною, проговорю своє ім'я. Зараз ми подивимося, що у вас, дорогі мої любі, злилося. Ось подивіться, яка ця відливочка у нас вийшла. Дуже насичена, дуже погана, дуже багато негативу, дуже багато тривог, скоріше всього, дуже багато сущностей, підселенців, які вас мучать вночі. Тут так само злилася і кладбищенська порча, і мертвяки, прив'язки, різні перепони. Подивіться, що ж тут тільки не злилося. Ну, якщо це все злилося, це вже добре, воно від вас відійшло. Отож, на ніч не забуваємо читати молитвочку, заговір, оберіг. Читаємо 3 рази ввечері перед тим, як лягаємо спати. Можете так само робити відливочку, зливати страхи. Ви можете їх зливати на віск, так як я зливаю це незалежно від фази луни місяця. Ви можете це робити на любу фазу місяця.
Воно не зашкодить. І так само можете робити викачування на яйце, можете нашіптуванням на воду омиватися, різні види, як вам серце підкаже, як ваша інтуїція підскаже вам очиститися, так і будемо робити. Подивіться, що у нас злилося. Нехай це все від нас відійде, ніколи до нас не повернеться і в землі переробиться, в прах перетвориться. Нехай щезне це все на віки вічні. Амінь. Знімаю, присікаю, знімаю, присікаю, знімаю, присікаю, знімаю, присікаю. Отож, дорогі мої любі, дякую вам за перегляд. Очищайтеся, читайте молитвочки, оберігайте свій сон, тому що сни ми дуже уязвимі, ми беззахисні, до нас можуть дуже легко підчепитися різні підселенці, різні духи. Як знаєте, скоріше всього вночі чіпляються злі духи, тому ж будемо оберігати і своє тіло, і душу, захищатися молитвочками, заговорами. Всього вам хорошого, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити слідуючого відео. Діліться з моїм відео своїми рідними і близькими. Я вам бажаю хорошого дня чи вечора. Будьте мені здорові, я вас всіх люблю. До побачення. Пока-пока.